За сюжетом нового фільму головна героїня офіціантка, яка раптово стає коханою магната і вирушає з ним на острів.
Ваші телефони. Ви серйозно?
Вас ніхто ні до чого не змушує.
Але там ситуація швидко виходить з-під контролю.
А де Джес? Хто така Джес? Моя подруга жила в сусідньому номері. Отямся! Отямся! Отямся!
І починає відбуватись щось дивне.
Дізнаємось, що за хрінь тут коїться.
Кліпни двічі.
Перед показом Зої Кравіц подякувала всім і особливо виконавцю головної ролі та своєму коханню Ченнінгу Татуму.
Неймовірний партнер у всіх відносинах, від продюсування та гри і аж до підбадьорливих розмов, як він тримав мене, коли я плакала на підлозі ванної, бо думала, що я облажалась.